Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Чи може відоме стати невідомим? Єланецький природний заповідник Миколаївщини, тварини заповідника та правила поведінки на території заповідника». Як завжди, розпочинаємо свій урок із щоденних новин. Будь ласка, приготуйте свої щоденники спостережень та запишіть результати своїх спостережень. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади? Які? Яка температура повітря? Вправа продовж речення. Ми подорожуємо. Обласний центр Миколаївської області місто. Миколаїв називають ще містом. Унікальні куточки Миколаївщини – це... Давайте виконаємо з вами завдання номер один у зошиті на сторінці одинадцятій. Брати Максим та Олег вийшли в невідому місцину. Єгер повідомив їх, що вони на території заповідника. Обчисли вирази і зістав результати з ключем. Запиши назву заповідника у Миколаївській області. Будь ласка, поставте презентацію на паузу та розв'яжіть приклади. Перевіряємо. Вірно, це Єланецький степ. Ми сьогодні з вами продовжимо подорожувати унікальними куточками Миколаївщини і завітаємо разом із жевчиками до Єланецького заповідника. Давайте ми подумаємо, що ми маємо на увазі, коли говоримо слово «заповідник». Це тварини, охорона природи, рослини, територія, червона книга, захист. Що ж таке природний заповідник? Це територія, яка перебуває під охороною держави і створена задля збереження рослинного і тваринного світу.
Природний заповідник Єланецький степ створено сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Заповідник був створений на базі заказника Троянда. Мета створення Єланецького степу полягала у збереженні та відновленні унікального типчаково-ковилкового степу. Серед представників тваринного світу особливу увагу привертають бізони американські. Ось ви бачите на малюнку, які були завезені з біосферного заповідника Асканія Нова. В Єланецькому степу живуть понад двадцять бізонів. Прогулюючись цим степом, відвідувачі заповідника можуть мати можливість у всій красі розглянути тваринний і рослинний світ Єланецького степу. Відкриваємо підручник на сторінці двадцять один. Побачити всю красу Єланецького степу можна, пройшовши екологічною стежкою. Найкраще це зробити в період із квітня по жовтень. Обчисліть вираз і дізнайтеся довжину стежки. Ставте на паузу. Давайте перевіримо. І так, триста вісімдесят шість, триста тридцять сім, вісімсот п'ятдесят сім, тисячу вісімсот метрів. Так, справилися? Зійшлася у вас відповідь. Молодці. Робота з підручником на сторінці двадцять. Оскільки взимку всіх тварин заповідника побачити неможливо, єгер показав їхні світлини. Як можна об'єднати зображених тварин у групи? Назвіть ознаки, які допомогли вам це зробити. В Єланецькому степу можна побачити лелеку чорного, шпака, жук-плавунець, козулю, п'явку медичну, лисицю, бізон. Інколи туди ще заходять вовки та шакали. Давайте пригадаємо, на які групи діляться тварини. І так, це земноводні, плазуни, риби, черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, комахи, звірі та птахи. Тварини – живі організми. Як і всі живі організми, вони дихають, живляться, ростуть, розмножуються та вмирають. Чи знаєте ви, хто такий єгер? Хто такий браконьєр? Єгер – це людина, яка оберігає ліси від браконьєрів, а браконьєри – це люди, які шкодять природі та вбивають тварин.
Серед зображених професій знайдіть єгеря. Так, ось він в зеленому костюмі, в капелюшку та з гвинтівкою. Що допомогло вам знайти єгеря? Навіщо єгеру зброя? Чим вона є в його руках? Так, звичайно, він захищає. Єгер – професія дуже корисна. Від ліси, щоб ти з родиною чудово зміг би в будь-яку упору. Єгер – професія дуже цікава. Від браконьєрів ліси берегти, щоб ти з родиною в чудову діброву зміг би в будь-яку пору прийти. Ось такий віршик ми з вами склали. Давайте зараз відкриємо з вами зошит на сторінці одинадцятій і виконаємо завдання номер три. Єгер розповів, що на території заповідника слід дотримуватися певних правил, визнач, які ствердження істинні, а які хибні. На території заповідника заборонено їздити на велосипедах, самокатах, роликах, ковзанах, скейтборді. Визначіть, так чи ні. Можна шуміти, голосно вмикати музику, грати на музичних інструментах, кричати, бігати. Так чи ні? Дозволено торкатися, ловити, дражнити, лякати будь-яких тварин, бавитись із ними. Так чи ні? Заборонено купатися у водоймах, ходити по газонах і загорати на них, виходити на лід. Так чи ні? Зараз ми з вами переглянемо відео «Один день з єгерем». Будь ласка, мощуйтеся і уважно перегляньте.
Місце нашої зустрічі, звісно, це ліс. За розмірами Вищедубичанський лісгосп у Київській області чималий, і пішки його обійти майже нереально. Їдемо на спецтранспорті до одного з мисливських угідь. За кермом Юрій. Він відповідає сьогодні за те, щоб ми не заблукали, знає всі тутешні дороги та стежки.
Це все приходить з практикою. Ми тут не перший рік працюємо. Я особисто десять років.
Також із нами Володимир, він мисливствознавець. Від того, як співпрацюють мисливствознавці та єгері, залежить, скільки дичини буде в угіддях.
Професія єгеря, професія мисливствознавця, вона складається з декількох аспектів. По-перше, він повинен багато знати про диких тварин. Він повинен розумітися на лісових культурах і на сільському господарстві.
Ось і перший пункт нашої подорожі. Це місце дуже важливе для виживання мешканців лісу.
Такий вигляд має поле для підгодівлі мисливських тварин. Наразі тут проростає молоде жито. Його дуже полюбляють куштувати, наприклад, олені. І тварини були тут зовсім нещодавно, адже на землі видно багато слідів від копит.
Для того, щоб прогодувати от на такій площі п'ятдесят-вісімдесят оленів, природних кормів недостатньо. Тому засівають отакі поля. На квадратний метр цього поля я можу вам насчитати двадцять-тридцять слідів оленя.
Підгодовуватися тут можуть і кабани, і зайці, і фазани. Таких полів у мисливському угідді з півтора десятки, а ми переїжджаємо далі.
Це універсальна площадка для підгодівлі всіх видів тварин. У мене є чудесні фотографії, як підходив лось. Я його пощовкав, ну стільки в різних видах.
Цей майданчик має назву «Біотехнічний комплекс». Для всіх тварин тут організовані місця для харчування. Така підгодівля допомагає звірам пережити навіть найлютіші зими, коли їжу дуже важко знайти.
Що в нього входить? По-перше, кормороздатчик, який працює за часом, щоб молодняк міг поїсти спокійно, щоб його не тероризували більші тварини. Ось зроблена отака огорожа, за яку може пройти ті-, тільки молоді поросята. Об'єкт обов'язковий для біотехнічного комплексу – це солонці. Наявність обов'язково солі.
Звірі повинні їсти сіль для нормального розвитку. Її нестача в організмі може призвести до погіршення апетиту і навіть до різних захворювань, каже Володимир.
Стовпчик з обов'язковими добавками антигельмінтних препаратів. Тобто це не просто ми даємо сіль диким тваринам, а ще й вводимо їм, е, ті препарати проти глистів. От ще один тип солонця, типа корито. Це і зайчик може підходить лизнуть тут, і олень, і косулька. Ще один об'єкт перед вами. Пересічна людина скаже, це, це, це якась яма незрозуміла. Дивіться, скільки сліду, і видно, що тут тварини викачуються. Сюди додається або переробка з автомобілів, або солярка. Тварини купаються в цій землі в піску, потім ідуть, вичісують кліщів.
Який вигляд має процес, можна побачити на цих кадрах. Єгері та мисливствознавці не лише фактично утримують звірів, а й відповідальні за кількість дичини в угіддях. Допомагають стежити за тваринами ось такі відеокамери.
Вона антивандальна, І це, скажімо, прокляття для браконьєрів і жуліків.
Браконьєри завдають неабиякого клопоту лісам та його мешканцям.
Полювання воно дозволяється за час до сходу сонця, закінчується полювання час після заходу сонця. Багато браконьєрів виїжджають з тепловізорами на браконьєрство, з ними боротися вже важче.
Тому до обов'язків єгерських служб належить і охорона угідь. Крім того, спеціалісти відповідальні за організацію полювання. Коли настає сезон, єгері стають провідниками в лісі для ліцензованих мисливців. Це спосіб офіційного заробітку господарств. Крім того, полювання допомагає контролювати кількість тварин, адже перевищення популяції негативно впливає на саму дичину, розповідає мисливствознавець.
Рік на наших очах росла. Ми ж її годували, дивилися і на камерах, із, із, із вишок наблюдали за нею, спостерігали. Радувалися, що у нас так, е, то така тварина має двоє малих. Десь зникла та оленуха, а потім знов появилась. І тут приїжджають мисливці, і треба віддати. Але я хочу підкреслити, для багатьох, хто не розуміється в цьому, і їм здається, що оце виростили і все вб-, і все вб'ють. Нічого подібного. Ми в-, ми добуваємо, нам держава дає дозвіл добувати не більше десяти відсотків відтвореної нами дичини.
Наш день у компанії єгерів добігає кінця, і тепер можна точно сказати, їхня робота – це не просто прогулянка по лісу з рушницею. Тут треба засіяти поле житом, там підгодувати диких тварин, ще й за браконьєрами услідкувати. Часу на відпочинок майже немає, тож ця професія лише для тих, хто по-справжньому любить природу.
Що ви дізналися нового про професію єгеря? Що вас здивувало? Може, щось зацікавило? Дайте відповіді на ці запитання. Ну і наостанок, на кінець нашого уроку, я би хотіла дізнатися, що сьогодні нового ви дізналися на уроці, що навчилися, що вам сподобалось, а може щось було і складно. Дайте відповіді на ці запитання. Наш урок підійшов до кінця, тому бажаю вам, дітки, гарного мирного дня. Бережіть себе. До зустрічі на слідуючому уроці. До побачення!